Україна наближається до третьої річниці з початку повномасштабної війни. І попри сподівання на перемогу та мир, ситуація на полі бою залишається напруженою. Російські війська просуваються на сході, а темпи мобілізації в Зе Ес У станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, за деякими даними, не покривали навіть втрат. На тлі важкої ситуації на фронті останнім часом активізувалися дискусії про зниження мобілізаційного віку. Зокрема, за даними західних видань, США тиснуть на Зеленського щодо призову у військо юнаків з вісімнадцяти років. Офіційно Київ такі пропозиції відкидає і заявляє, що зниження мобілізаційного віку навіть не обговорюється. Але чи дійсно це так? І за яких умов Україна змушена буде відправляти на фронт молодь? Про те, що Сполучені Штати пропонують і навіть вимагають від Києва знизити мобілізаційний вік, активно почали говорити восени дві тисячі двадцять четвертого року. Провідні західні ЗМІ тоді пояснювали логіку Вашингтону. Мовляв, росіяни мають успіхи на полі бою. Україні, щоб ефективно протидіяти ворогу, потрібно швидко збільшити кількість особового складу Зе Ес У. І зробити це можна шляхом зменшення віку призову з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Нардеп Роман Костенко розповідав, що окремі американські конгресмени з подивом вказували на те, що Київ отримує зброю від партнерів, констатує нестачу людей на фронті, але досі не мобілізує молодь. У Вашингтон-Пост на початку грудня навіть написали, нібито Україна під тиском США замислилася про мобілізацію вісімнадцятирічних. Зеленський згодом підтвердив: так, партнери дійсно хотіли зменшення віку призову на фронт, але проблема не в людях, а у зброї. Вірніше, у тому, що Захід не постачає необхідне озброєння вчасно. За словами президента, пріоритетом має бути поставки ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні.
Скажіть, будь ласка, якщо людина стоїть перед вами без зброї, яка різниця, двадцять років цій людині або тридцять? Ніякої немає різниці. Тобто партнери звертають увагу на е, фізичні можливості того чи іншого військового. А ми звертаємо увагу, що у нас голі бригади є.
У США зі свого боку стверджували, якщо Україна створить додаткові сили для участі в бойових діях, Вашингтон та союзники будуть готові оснастити та навчити їх. Однак, як додали в Держдепі, рішення щодо складу своїх військових сил Київ має приймати сам. Обговорення, які з непублічної площини перетекли у публічну дискусію за участі президента, наштовхують на питання: а як в інших країнах? Мабуть, якщо відсутність юнаків на передовій викликає непорозуміння, то там діють інші правила.
Якщо брати США, то це дійсно так. Вік призову у Сполучених Штатах під час великих воєн був дійсно нижчий, ніж в Україні. Під час Першої світової там призивали чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти років. Під час Другої світової на фронт відправляли військовозобов'язаних від вісімнадцяти до сорока п'яти. Під час Корейської війни, яка тривала у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят третіх роках, США призивали чоловіків віком від вісімнадцяти з половиною до тридцяти п'яти років. Під час В'єтнамської – від вісімнадцяти до двадцяти шести. Під час воєн в Іраку та Афганістані США не проводили мобілізації. Зараз Україні немає військового обов'язку. Збройні сили формуються виключно на добровільній контрактній професійній основі. При цьому усі чоловіки віком вісімнадцять-двадцять п'ять років повинні встати на військовий облік, вони можуть бути мобілізовані у разі повномасштабної війни. Щодо інших країн. Наразі у час дії воєнного стану у більшості з них також передбачена мобілізація з вісімнадцяти років. Однак для них це лише гіпотетична норма закону. В Україні ми маємо справу з війною на практиці. Коректніше аналізувати мобілізаційні підходи країн, які мають досвід ведення реальних військових конфліктів або тривалого протистояння. Наприклад, Ізраїль. Але там система значно відрізняється від української. У Україні діє обов'язковий військовий призов з вісімнадцяти років для чоловіків і жінок. Після проходження служби вони стають резервістами. Їх за потреби можуть мобілізувати до сорока-сорока п'яти років, залежно від військової спеціальності. В Україні законодавчо передбачено подібний підхід. У мирний час призов на строкову військову службу відбувається з вісімнадцяти років. І чоловіки після служби стають резервістами. Ця категорія осіб мобілізується під час війни у першу чергу. Чоловіків, які не служили раніше, зазвичай мобілізують із двадцяти п'яти років, щоб дати час на підготовку. Різниця полягає в тому, що в Ізраїлі військова підготовка навіть у мирний час є невіддільною частиною життя. В Україні до повномасштабної війни багато чоловіків не служили в армії. Це ускладнює мобілізацію, адже потрібен час для навчання. До речі, після повномасштабного вторгнення в Україні вже знижували мобілізаційний вік. Раніше він становив двадцять сім років, тепер двадцять п'ять. Президент схвалив це рішення навесні дві тисячі двадцять третього. Воно далося непросто. Для суспільства це питання болюче, і президент зволікав із підписанням цієї правки дев'ять місяців. Однак небажання з боку влади робити це знов пов'язане не лише з намаганням уникнути непопулярного рішення. Відправка молоді на фронт може нашкодити Україні. Йдеться не про ситуативний вплив тут і зараз, а про стратегічний. Чоловіків до двадцяти п'яти років в Україні найменше. Так сталося через низьку народжуваність наприкінці дев'яностих років.
При цьому чисельність наступних поколінь залежить від кількості молоді та її готовності будувати родини. І навіть якщо порахувати всіх юнаків разом, вони не зможуть народити стільки ж дітей, як чисельні покоління, народжених у тисяча дев'ятсот вісімдесяті, навіть за збереження довоєнного рівня народжуваності. На цей неуникнений ефект накладається ще й війна. Окрім цього, середній вік матері при народженні дитини складає приблизно двадцять сім двадцять вісім років, батька на два-три роки більше. Ці люди здебільшого вже на фронті, що й так погано впливає на демографію. До того ж, в Україні часто говорять про проблему виїзду молодих хлопців, які ще не досягли повноліття. Адже після вісімнадцяти виїхати вже не можна, тому іноді батьки відправляють дітей за кордон заздалегідь. Очевидно, що ця тенденція може стати ще більш загрозливою, якщо мобілізувати у військо почнуть раніше. Тобто чоловіки вісімнадцять-двадцять п'ять років важливі для збереження української нації. В умовах демографічної кризи це є важливим аргументом під час ухвалення будь-якого рішення. На противагу оцінкам демографів лунають заяви деяких військових та експертів. Наприклад, колишній головнокомандувач зе ес у Віктор Муженко наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року констатував, що Україна все ж таки буде вимушена знизити мобілізаційний вік.
Я думаю, що об'єктивно ми до цього прийдемо.
Прийдемо.
На жаль, ну, це моя думка, на жаль, це так. Ми до цього прийдемо. От, питання з вісімнадцяти там, чи з двадцяти років, це вже інше питання.
Наразі в Україні найстаріша армія у світі з офіційним середнім віком близько сорока п'яти років. При цьому чоловікам за п'ятдесят вже важко витримувати навантаження. Водночас молодь краще пристосовується та швидше опановує нові знання. Саме тому заклики відправляти на фронт більш молодих солдатів періодично можна чути від різних представників війська. Секретар комітету Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко також заявляв, що мобілізаційний вік, на його думку, має починатися від двадцяти років. Однак тут виникає питання, а чи дійсно зараз це буде ефективним кроком? Якщо проблема у тому, що українська армія застара, чи допоможе призов чоловіків найменш чисельної вікової групи? Якщо система у нестачі особового складу, така міра була б актуальною за умови, якщо більшість чоловіків діючого призовного віку вже виконували б свій обов'язок.
Наразі ситуація інша. Також логічніше для української влади наразі було б переглянути механізми мобілізації, щоб зробити її більш ефективною. Наразі офіційна позиція Києва чітка і незмінна. Зниження віку призову не буде. І навіть коли в інформаційному полі з'являється будь-яка інша інформація, її одразу ж обов'язково спростовують. Наприклад, наприкінці минулого року радник одного з комітетів Ради Назарій Волянський припустив, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого рішення таки ухвалять. Після цього інформацію спростували в Офісі президента, а сам чоловік вимушений був подати на звільнення. Також офіційно заперечується навіть наявність подібних законодавчих ініціатив. Член комітету Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський заявляв про відсутність в парламенті будь-яких відповідних законопроектів. Але чи може це змінитися? І за яких умов Київ буде змушений змінити позицію? Ймовірно, рішення все ж таки може бути ухвалене у разі крайньої потреби. Якщо очікувані зусилля обраного президента США Дональда Трампа щодо мирного врегулювання нічим не закінчаться, війна триватиме далі. Україна буде змушена нарощувати темпи призову у військо. І будь-які зміни мобілізаційного законодавства залежатимуть від розвитку ситуації на фронті та потреб оборони країни. Однак, враховуючи чутливість питання, а також загрозу для демографії, навряд чи призов молоді стане першочерговою спробою розв'язати проблему.